Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Чарівна магія життя. Кожного обняла, ти найкраща у світі людина. Дякую вам за те, що підписуєтесь на канал, що дивитесь наші відео, читаєте наші якісь рекомендації. Надіюсь, що це все вам допомагає. І так, сьогодні 17 вересня. Чарівний день, чарівний день, який може змінити в вашому житті все і все навколо. І в сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Настає 15-та місячна доба, несуча величезну кількість енергії, яку слід направити в потрібне русло, оскільки цей день є за своєю суттю нейтральним і тільки від вас залежить, буде він позитивним чи негативним. Щоб провести його з користю, направте всі сили на самовдосконалення та самозцілення, знайдіть у собі сили відмовитись від ілюзій, хибних бажань, тоді цей день обернеться для вас перемогою над собою та здобуттям удачі. Особливості цього дня. Місяць перейшов у знак риб та наділяє людей доброю уявою, посилюючи інтуїцію та сприяє успіху у всіх починаннях. Однак у цього часу є й свої мінуси, одним з яких є підвищена емоційність та чутливість. Перепади настрою можуть бути викликані будь-якою дрібницею. І якесь зовсім необережне висловлювання здатне обернутися тривалою образою. Також у цей період може спостерігатися невпевненість у собі, мрійливість і підвищена сприйнятливість, здатна перешкодити вам об'єктивно оцінювати навколишню реальність. Вплив 15-ї місячної доби також несе відчуття невпевненості та нестабільності, змушуючи переживати з приводу навіть самому несуттєвому. Крім того, в цю пору підвищується навіюваність, тому Будьте гранично обережні, щоб не стати жертвою чужих маніпуляцій. Не втрачайте самовладання та уникайте спокус, які сьогодні будуть буквально всюди. Не допускайте загальності, гордині та інших негативних якостей, здатних зіпсувати ваші взаємини з оточуючими, оскільки ця доба несе нейтральну енергетику, то вона може посилювати і позитивні сторони вашого характеру. Щоб це сталося, з самого ранку направте свою енергію на творення, на творчість, робіть якнайбільше добрих справ. Приходьте на допомогу тим, хто в цьому потребує. Сьогодні тільки від вас залежить, як саме складатимуться подальші події, тому приділіть особливу увагу своєму духовному розвитку, внутрішньому зростанню. Поради і рекомендації. Настає період активних дій, починань, однак діяти необхідно максимально продумано, приймати дуже-дуже продумано, підходити до реалізації нових проєктів. І тільки якщо твердо впевнені, що дієте вірним способом, і будь-які сумніви можуть призвести до внутрішніх конфліктів і як наслідок до розочарувань та спустошеності. Взаємовідносини з оточуючими складатимуться не самим найкращим чином, надлишок енергії може стати причиною непорозуміння, навіть конфліктів, тому призначати на цю добу важливі зустрічі не слід. Запасіться терпінням і витримкою, не приймайте рішень, заснованих на бажаннях і почуттях, та уникайте будь-яких фінансових авантюр. Активність сьогодні, така небажано потужна енергетика дня буквально буде підштовхувати людей до невиправданого ризику. Тому будь-яких великих, там якихось масштабних дій краще, там, де багато людей буде збиратись, краще відмовитись. Також це не найкращий час для укладання угод та підписання важливих контрактів. Однак вкладення, зроблені в рекламу або в якусь творчу діяльність, будуть вдалими. На Ну, це зробить серйозний вплив. Далі. Відмовтесь від будь-яких косметичних маніпуляцій. Сьогодні це не бажано робити. Відмовтесь від якихось хірургічних втручань. Відмовтесь. Сьогодні це погано і незвісно, у що це вилиться. І можна завдячити собі, завдати собі більше шкоди, ніж користі. Спілкування з другою половинкою скоротіть до мінімуму. День абсолютно не підходить для соціальних контактів, тому ризик сварок та конфліктів навіть між близькими людьми зростає. Нестабільний емоційний фон, властивий цілодобово здатний спровокувати нападки ревнощів. Крім того, на сьогодні можуть нагадувати про себе давні образи, якісь повиходять з темних кутків. Тому не дозволяйте емоціям керувати вашою поведінкою. Відпочивати цього дня просто необхідно, однак уникайте повної бездіяльності, оскільки в цьому випадку сильна енергетика дня відіб'ється на вас не самим найкращим способом. Займіться нескладними домашніми справами. Присвятіть частину дня творчості. Відмінним рішенням стане малювання або ліплення. Це дозволить вам виплеснути надлишки енергії, уникнувши втоми і дратівливості. Відмовтесь від будь-яких масових заходів, тому що сьогодні таке спілкування краще скоротити до мінімуму і краще проводити час на самоті. Магічний ритуал цього дня на повний місяць, що наближається, наділяє цей день сильним впливом, тому що для магічних дій необхідно підходити відповідально та продумати. Не намагайтесь проводити обряди, йдучи на поводу хвилинних бажань. Наслідки можуть виявитись для вас не найпозитивнішими. Новачкам Від будь-яких практик краще сьогодні відмовитись, так як ритуали, що проводяться сьогодні, вимагають посиленого захисту і хоча б мінімального досвіду для разового отримання грошей. Виберіть час, коли вас ніхто не потурбує, і залишайтесь в кімнаті в повній самоті. Поряд не має бути домашніх тварин і увімкненого телефону. Поставте перед собою дві зелені свічки. На лівій свічці напишіть голкою або іншим гострим предметом своє ім'я, а на правій суму, в якій ви потребуєте. Далі запаліть їх і, дивлячись на вогонь, скажіть: полум'я запалюю, до себе грошові потоки залучаю. Свічки яскраво сяють, гроші до мене прибавляють, бути тому. Так треба проговорити тричі. Далі, коли вони вже загаснуть, то огарки можна буде просто винести і виконати. А далі все ж будуть чудові результати і наблюдайте. Далі ритуал, щоб удача у всьому супроводжувала. Для цього ритуалу вам знадобиться сахар рафінат. Виберіть серед шматочків найнерівніший. Потім візьміть білу тарілку без будь-яких малюнків або візерунків та покладіть її на кухонний стіл дном догори. Покладіть на нього приготовлений цукор. Налийте трохи води. Далі скажіть: успіх частую солодким цукром, п'ю воду, їй наливаю. Приходь, удача, до мене вдень, вночі і будь-якого часу доби. У справах у всьому допомагай.
Так щастя до мене посилай, щоб будь-яка справа сперечалася і без зволікань йшла, щоб ні в чому перешкод не виникало. Зі мною завжди будь, не йди, в моєму домі щасливо живи, бути за моїм словом. Сказати це потрібно один раз. Після цього залиште страву з цукром до світанку, до наступного дня. Ну, вранці тарілку можна просто помити. І все. Далі ще один ритуал – відкрити собі дороги. Ритуал, який допоможе, якщо ви постійно стикаєтесь з труднощами, перешкодами в якійсь із областей своєї діяльності чи в особистому житті. Для його проведення вам знадобляться 3 дерев'яні ємкості, ну або навіть просто 3 стаканчика одноразових. Але вони повинні бути одного розміру. Далі треба зробити наступне. Як стемніє, одну ємкість наповнити кухонною сіллю, другу ємкість чистою простою водою, третю молоком. Далі, коли все підготували, засвітіть білу свічку та скажіть: хто мені добра бажає, той молоко з першої чаші отримує, їм спрагу і голод вгамує. А мені добром підсобить. Хто ні зла, ні блага не бажає, водицю чисту отримує, повз мене рівно пройде, мені шкоди не принесе. Хто мені перешкоди створює, хто поганого бажає, хто мені злі слова посилає, тому сіль у вічі потрапить, закружляє. Зіб'є від мене подалі, відбіде від мене, всі підступи відведе. Істинно. Так сказати ці слова потрібно тричі. Коли свічка догорить, візьміть недогар і віднесіть подалі від будинку. Відразу віднесіть ємкость з сіллю. Якщо ви використовували посуд, яким користуєтесь, то беріть тоді пластикову ємкість і Далі ємкість з сіллю потрібно обов'язково залишити разом з недогарком і молоком. Молоко потрібно вилити там, де ви покладете недогарок і сіль. А воду потрібно вилити прямо біля свого будинку. Все. І незабаром така практика обов'язково відкриє вам дороги. Цього дня відзначають Луків день або Неопалима Купіна. Моляться іконі Божої Матері. 17 вересня зазвичай народжуються цілеспрямовані, сильні особистості. Про таких людей можна сміливо сказати, що вони згорнуть гори, при цьому вони не лізуть на рожон і завжди дотримуються тактовності та стриманості, а самі часто стають на захист знедолених та принижених. Ікона Неопалима Купіна має чудодійну силу і здатна не тільки врятувати від пожеж, але й зцілити від різних хвороб. Одним із ритуалів цього дня вважалось виготовлення магічних дзвіночків для захисту будинку та залучення благополуччя в життя. Такий талісман був у кожному будинку і особливо шанувався як оберіг від зла та нечисті. Сновидіння в цей час, в цей день пророче і втілюється в життя через 3 тижні. То по традиції перед сном, як завжди, один раз повторюємо такі слова. Я відпускаю всі тривожні думки, і я вдячна за сьогоднішній день. Ось говоримо один раз. До зустрічі, дорогі мої!